Мої вітання, магазин «Копійочка». Сьогодні оглянемо, що цікавого є на полицях. Сумки, гаманці, нижня білизна, топи, домашні капці, пледи та багато чого цікавенького. Акції, новинки. Усім приємного перегляду. Маленька сумочка дитяча дев'яносто п'ять, дванадцять на шість сантиметрів. Ось така коричнева, а також є чорна, довгий ремінець двісті вісімдесят п'ять, двадцять на чотирнадцять. Новинки стильні маленькі гаманці у пастельних відтінках сто тридцять п'ять. Ось такий гаманець є декілька також кольорів сто шістдесят п'ять на кнопці. Дитячі тридцять дев'ять. Сумочка дитяча бананка з іграшкою сто вісімдесят п'ять. Така сумочка екошкіра на кнопці двісті вісімдесят п'ять. Жіноча білизна, топ та трусики, бавовна еластан двісті сорок п'ять. Топи жіночі на гудзиках, ось такі відтінки в наявності. Ціна сто тридцять п'ять гривень. На блискавці ще є за сто шістдесят п'ять. Комплект нижньої білизни, трусики та бюстгальтер двісті сорок п'ять. Піжама жіноча, майка та шорти, поліестер. Ціна двісті сорок п'ять. І такого плану також двісті сорок п'ять, майка та шорти. Топ з бавовни на підлітка п'ятдесят п'ять. Жіночі підслідники двадцять дев'ять. Спортивний комплект, топ та легінси. Поліестер, спандекс та нейлон триста двадцять п'ять. Темно-синій, оливковий, темно-бежевий та чорний. Капці домашні закриті чоловічі сто шістдесят п'ять. Подушка бублик двісті сорок п'ять. Набір постільної білизни шістсот сімдесят п'ять, сто вісімдесят на два двадцять. Покривало з малюнком два на два тридцять шістсот сімдесят п'ять. Постільна білизна сімсот двадцять п'ять, розмір два на два тридцять. Комплект рушників двісті сорок п'ять, чотири штуки упаковка. Дитячі капці кімнатні сто шістдесят п'ять з вушками. Дитячі пухнасті відкриті двісті двадцять п'ять, тридцятий, тридцять п'ятий. Жіночі кольорові двісті сорок п'ять до сорок першого. Дитячі сто вісімдесят п'ять, собачки, ось такі красиві є дитячі за сто шістдесят п'ять. Подушка декоративна сорок на сорок дев'яносто п'ять. Наповнювач поліпропілен.
дев'яносто п'ять також. Постільна білизна сто шістдесят на два десять п'ятсот двадцять п'ять. Рушник для обличчя п'ятдесят на сто шістдесят п'ять. Однотонні рушнички по сто п'ятнадцять, п'ятдесят на сто, двісті двадцять п'ять, сімдесят на сто сорок, махровий. Ось такі з малюнком. Ціна сорок дев'ять, сімдесят на тридцять п'ять, біленький для ніг сто тридцять п'ять. Такого плану сто вісімдесят п'ять, сімдесят на сто сорок банний. Сумочка жіноча м'яка екошкіра, два відділення сто вісімдесят п'ять. Сумка для покупок шістдесят п'ять. Дуже гарне поєднання кольорів осінніх таких, теплих чотириста сімдесят п'ять, двадцять на сім. сто вісімдесят п'ять така маленька, досить містка. Кепки по шістдесят п'ять однотонні, є за сорок дев'ять і шістдесят п'ять. Шльопанці дев'яносто п'ять, дитячі вісімдесят п'ять кепки, чоловічі сорок дев'ять, капелюшок дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять кепка. Дитяча ось така красива за шістдесят п'ять і для хлопчика шістдесят п'ять. Капелюхи у відтінках шістдесят п'ять, сімдесят один відсоток знижки, двісті двадцять п'ять сумка велика пляжна. Ось такий красивий ще є з бантиком за сімдесят п'ять. Пенал дитячий капібара сто вісімдесят п'ять. Пухнастий на блискавці одне відділення двісті двадцять п'ять. Такі вмісткі на липучці і друге відділення на блискавці дев'яносто п'ять гривень. Пенал блакитний на дві кишеньки сто тридцять п'ять. Термосумка вісімдесят п'ять на блискавці. Рюкзаки сто вісімдесят п'ять, жовтий двісті двадцять п'ять, екошкіра чотириста сімдесят п'ять, чотириста двадцять п'ять, такий також чотириста двадцять п'ять. Зелений, два відділення двісті вісімдесят п'ять, якість досить непогана в рюкзаках. Шоколадний триста сімдесят п'ять. Для школи триста сімдесят п'ять. Чорний двісті вісімдесят п'ять, два відділення і третє ще маленьке. двісті сорок п'ять дитячий з малюнком, з брелочком двісті сорок п'ять.
Ось такий молодіжний ще є. Ціна зі знижкою двісті двадцять п'ять. Рожевий двісті вісімдесят п'ять. Акція на пастилу десять дев'яносто три смаки. Шоколад молочний Альпінелла тридцять чотири дев'яносто. Соки дитячі десять дев'яносто, напій двадцять дев'ять дев'яносто. Зошит шістдесят аркушів сімнадцять п'ятдесят. дев'яносто шість аркушів двадцять дев'ять. Іграшка Стіч, брелок триста сімдесят п'ять. Папір офісний п'ятсот аркушів сто п'ятдесят п'ять, знижка мінус двадцять п'ять відсотків. Пластилін повітряний дванадцять кольорів тридцять чотири гривні. Бритва чоловіча вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок чотири штуки. Олівці по сорок дев'ять, дванадцять кольорів. Вологі серветки дитячі сорок сім дев'яносто. Вологий туалетний папір п'ятдесят штук двадцять дев'ять дев'яносто. Прокладки Bella Soft сімдесят дві гривні дев'яносто копійок шістдесят штук. Сковорідка сто вісімдесят п'ять. Плед з малюнком сто вісімдесят п'ять. сто вісімдесят на два двадцять. Гамак сітка сто п'ятнадцять. Рукавички робочі тридцять дев'ять. Сітка москітна з магнітом сто сорок п'ять два на метр. Садові пластикові інструменти дві одиниці тридцять п'ять пластик. Ось такий набір три одиниці. Ціна двадцять дев'ять. Насос ножний дев'яносто п'ять, п'ятдесят сім відсотків знижки. Нічник пластиковий прозорий на пульті сто шістдесят п'ять. Лампа настільна лед підсвітка вісімдесят п'ять. Лампа розкладна кольорова обертається сто шістдесят п'ять гривень. Зволожувач сто тридцять п'ять. Свічка лампадка двадцять чотири гривні. Килимок для ванної кімнати сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Килимок придверний сімдесят п'ять. Дякую, що дивитесь, вдалих вам покупок!